Пане Василю, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, власне, у вас постійно якісь такі насправді круті обновки, бо пам'ятаю, коли мої журналісти теж приходили і з захватом розказували теплицю, в якій вирощують і навчаються ваші учні.
Вітаю.
А от тепер бачимо, що і автомайстерня така нова, сучасна, з'явилася теж у закладі. Розкажіть безпосередньо про неї, як давно до цього готувалися і навіщо вона вам така потрібна?
Дякую. Ви дійсно правильно сказали, що навчальний заклад розвивається такими швидкими темпами, адже ми маємо орієнтуватися на ринок попиту, ринок попиту послуг і також на ринок праці. І це вже другий проект, який ми реалізували. Перший проект – це був тепличне господарство, і сьогодні ми успішно забезпечуємо школи, дитячі садочки міста Хмельницького овочами. І слідуючий проект – це підготовка спеціалістів для ремонту колісних транспортних засобів. Це надзвичайно потужний такий у нас підрозділ, і завдяки підтримки міського голови, міської громади, за кошти, які були виділені, ми успішно реалізували це вперше, я хочу сказати, у нас в місті Хмельницькому повністю кошти міської громади, які виділені для того, щоб готувати, якісно готувати фахівців вже на новому рівні, на нових технологіях, адже на сьогоднішній день автомобіль – це комп'ютер на колесах. І ми сьогодні маємо змогу бачити, і це приємно відзначити, що сьогодні комунальні служби працюють вже не ті старі автомобілі, ЗІЛи, інші газони, які обслуговували за мусоровози або інші автомобілі, які сьогодні очищають від снігу, від пилі і тому подібне. Тому це є форди, це є інші такі автомобілі європейського виробництва, і вони потребують зовсім іншого підходу. Тому на обладнанні, яке ще було виготовлено в 60-х роках, яке було в навчальному закладі, завдяки виділеним коштам ми зуміли забезпечити створення такого навчально-практичного центру, в якому ми практикуємо і плануємо це перепідготовка кадрів, це підвищення кваліфікації, це підготовка, первинна професійна підготовка для того, щоб ми могли випустити якісного фахівця. Адже сьогодні якісне обслуговування і не тільки комунальної автомобільної техніки, але й інших автомобілів, які сьогодні рухаються на дорогах нашого міста, нашої країни, це є безпека. А безпеку може забезпечити тільки справна техніка, яка ну, сьогодні є. І не секрет, що сьогодні в кожній сім'ї, родині, ну, мінімум один автомобіль. І це все потребує обслуговування. Хочу сказати також, що робота цього центру направлена також не тільки на комунальний транспорт, який обслуговує комунальну сферу, але ми також обслуговуємо шкільні автобуси, адже навколо міста Хмельницького є громади, де довозять учнів до шкіл. І от сьогодні вже буквально спочатку вже Іванковецька громада передала нам шкільний автобус, який потребує ремонту, який потребує технічного обслуговування. Слідуючий вже шкільний автобус, який вже якби записаний на чергу, це Богданівецької громади, також школа загальноосвітня, яка також звернулася до нас, і ми приймаємо на обслуговування. Тому обладнання сучасне європейське, яке закуплено, яке функціонує, проведено навчання і стажування фахівців, значить, на підприємствах передових таких нашого міста Хмельницького. І ми готові до обслуговування, адже сьогодні техніка, яка має обслуговувати якісно наше місто, забезпечити комфорт для проживання, вона потребує своєчасного технічного обслуговування, потребує своєчасного ремонту, якщо це передбачено графіком технічного обслуговування, і ми готові і допомагати, і підвищувати кваліфікацію тим фахівцям, які сьогодні працюють на тих підприємствах, де є така техніка.
Ну, це насправді неймовірно класна річ, але я ще так розумію із допису міського голови, який теж, зрозуміла річ, розповідав про цей центр. Він казав, що згодом всі кошти, які вкладені, вони ще й можуть окупитися, бо маєте у планах ще й так само надання вже таких платних послуг для мешканців громади, тобто не для комунального, безпосередньо, не для комунальної техніки, а для приватної. Хтось може приїхати своїм автомобілем і так само провести діагностику, не знаю щодо ремонту. Коли плануєте це запустити вже і чи вже готові?
Я вам дякую за запитання. Дійсно, дякую міському голові, дякую за підтримку. І ми вже готові надавати такі послуги, адже сьогодні вже і в нас є реклама, є пункт прийому замовлень, і при навчальному закладі працює учнівський бізнес-центр, де передбачено надання платних послуг, виготовлені різних виробів, це зварювальні токарні роботи, і також по автомобільному сервісу, включаючи тестову лінію, на якій ми плануємо проводити тестування, сертифікацію автомобілів. Це перевірка фар, перевірка розвалу сходження, динамічна перевірка автомобілів. Тобто я вам хочу сказати, що сьогодні даний центр, він являється одним з найкращих на Україні, і не кожна станція технічного обслуговування в місті Хмельницькому має таке обладнання. Адже обладнання, воно сучасне, воно європейського виробництва, це польське, турецьке, німецьке, фірма Bosch, відповідно. І для того, щоб, ну, наприклад, зменшити викиди десь для діагностики паливної апаратури, ми маємо змогу проводити діагностику, ремонт, регулювання систем опалювання, паливних систем, це для дизельних, інжекторних двигунів. Також дуже велику роль грає в нашій безпеці руху це регулювання фар, адже ну, ми знаємо, що неправильно відрегульовані фари, вони ну, забезпечують, ну, десь є негатив, ну, тобто може бути якісь транспортні пригоди і так далі, щоб не осліпляло водіїв. Тому у нас є прилади спеціальні, повністю видається, реєструється автомобіль і видається рекомендації, тобто друкується зразу значить, заключення по тому чи іншому автомобілю.
А цю інформацію можна знайти, пане Василю? Цю детальну інформацію її можна знайти десь на ваших сторінках в соцмережах, чи вже тоді ліпше завітати і безпосередньо все розкажуть, що можете зробити?
Я думаю, що ми ще не встигли на сайті розмістити, але вже є реклама відповідно на фасаді навчального закладу, і буквально найближчим часом це буде на нашому сайті. Ми розмістимо все в соціальних мережах, і ми готові приймати автомобілі для того, щоб готувати їх для літньої експлуатації. І десь є у нас і шиномонтаж для того, щоб ми могли переремонтувати шини, і повністю регулювання, балансування, ремонт шин, ремонт дисків. Ми можемо і проточити, тому що в нас є токарні верстати, в нас є така професія, токар. Тому готові надавати весь комплекс робіт для того, щоб забезпечити безпеку.
Широкий спектр, так, насправді.
Насправді це супер, супер те, що ви це реалізовуєте, і хотілося б, аби якомога швидше це окупилося, і ви прийшли до реалізації іншого проєкту, якогось наступного, бо я впевнена, що вже реалізувавши два, ви точно не захочете зупинятися. Пане Василю, вам дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Я хотів, можна я ще добавлю, хотів сказати, що ми вже є проект, він вже зареєстрований і очікуємо фінансування Міністерства освіти, співфінансування міської громади це 30%, і це буде наш центр по ремонту, технічному обслуговуванню та підготовці кваліфікованих робітників з ремонту електромобілів і гібридних автомобілів.